У прикарпатців новий очільник міліції. Його офіційно представив заступник міністра внутрішніх справ України Сергій Лєкарь. Головним міліціонером Івано-Франківщини став полковник Василь Фелик, котрий досі виконував обов'язки першого заступника колишнього начальника УМВС в області. В своєму вітальному слові Фелик запевнив, що збереже традиції та колектив, сформований попередником, і зробить все можливе, аби посилити довіру прикарпатців до правоохоронних органів.
Сформований чудовий колектив, який практично не підлягає жодним ротаційним процесам. Ця команда спроможна виконувати ті завдання, які покладені президентом держави, міністром внутрішніх справ. Прикарпаття не підведе, розуміючи те, що перш за все ми розуміємо, що за нами стоять долі людей, і ми перш за все працюємо для них, а не вони для нас.
Голова ОДА Василь Чуднов подякував колишньому начальнику УМВС в Івано-Франківській області Олегу Салу за плідну роботу та побажав досягти на посаді губернатора Львівщини не менш позитивних результатів, аніж на Івано-Франківщині. А новому очільнику прикарпатської міліції тримати гідну планку свого попередника.
Та надзвичайно високо піднята планка довіри до прикарпатської міліції, яка сьогодні є у нас в краї, щоб вона тільки піднімалась під вашим керівництвом. Успіхів вам! І я завжди до ваших послуг. Ми будемо дбати про кожного міліціонера окремо, про весь колектив, про вашу матеріально-технічну базу.
Василь Фелик від всієї прикарпатської міліції колишнього начальника удостоїв подарунком. В свою чергу Олег Сало урочисто передав наступнику ключі від кабінету та сейфу.